Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Так, насамперед хочу подякувати вам за підписку, за коментарі, за лайки. Дякую. Я думаю, на подальшому далі будете правильні поради. Що я зараз тут коло трактора, так він у мене стоїть вже на подвір'ї, тут біля хати, біля будинку стоїть тут. Є в мене один нюанс невеличкий. Невеличкий нюанс. Хочу зняти ці крила. Вже ось тріснуло, буду щось друге думати. Маю, маю нового лонжерона, вже давно маю, але от зараз, поки така тепла погода, лютий місяць, до весняних робіт ще трохи є, робо-, трохи є часу, то хочу трохи, бачу, він тут от трошки, якби тут тріснутий, отут того зверху. Ну, то хочемо поміняти, коротше. І далі будемо бачити. Ще є в мене один нюанс. Ну, це я вже хотів подивитися там до лючка. Зараз я подивлюся. Е, що я його сюди переставив на подвір'я. Тут більш-менш рівно. Е, хочу подивитися до сцеплення. Хочу я його розстикувати. Чого? Не знаю, в чому причина, але е, нюанс, щось почали погано включатися передачі. Почав гарчати, тяне, їде, волоче, все як має бути, без питань. Почав гарчати. Реверс не гарчить, все нормально, включається, виключається без проблем, тихенько. А ось, а ось коробка передач. Буває, завів, включається без проблем, взагалі нічого не буде. А буває, що не можна впихнути ту передачу. Може, хто що знає, стикався з таким питанням. Пишіть в коментарях, що може бути причина, на що звернути увагу. Бо це, бо це я його буду роз'єднувати, сороківця іменно. Це взагалі я ще не роз'єднував, тільки допомагав дідові юмеза колоти. А сороківця то ще не, роз, не роз'єднували, будемо пробувати роз'єднувати. Е, то підказуйте, що може бути, які, які, які причини, які проблеми до того всього. І заодно вийшло, треба робити розкатку якусь сюди. Я вже там трошки почав робити, зараз я вам покажу.
Зараз я вам покажу, що вона. У мене ще була така причина в цьому, в цьому лючку. Я відкручував лючок, там на одному валу виходила втулка. Що вона виходила, я її застукував легенько і всі передачі вроді якби працювали. Але це дивлюся, вроді я відкручував, то втулка на місці, а щось гарчить. Щось гарчить, що гарчить, не знаю. Будемо, будемо пробувати потихеньку, у нас є час. Десь до березня хоча б. Будемо пробувати дивитися, що йому тут бракує. Це міняти, це міняти. Зараз покажу, що почав робити, з чого почав робити розкатку. Так, ось буду робити на таких колесах. Так, поки що не почав робити, ну як почав вже робити. Ось я його приварив. Це якісь були від газоновські, мабуть, передні, поворотні. І швеллер такий десять, мабуть, на десять сантиметрової глибини. Хочу сюди тако на донкратик. Це буде приєднуватись до передньої балки. І так, ось таку штучку. Підняв донкратом, опустив. Од'їхав, під'їхав. Ну тут аж по углах, думаю, ось є труба одна грубша, друга тонша. І ось сюди приварити по трубі, щоб вони як в стаканчик входили. Раз, зайшов, раз, вийшов. Ось такий нюанс. Ну вже як зберу все це все діло, то вже я вам зніму, покажу. Так, я ще загляну до лючка. Там вроде так на око все нормально. <laughs> Нічого не видно, але будемо розбирати, будемо дивитися. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. Добре, до зустрічі на каналі. Скоро буде нове відео.